три D Max солов'їною. Почнемо з групи модифікаторів, котра має назву Free Form Deformers, тобто вільна форма деформації. І ця група модифікаторів має декілька варіантів. Є два два два, три три три, чотири чотири чотири, бокс і циліндр. Що це? Це саме і є маніпулятори. Ось приклад. Тут ми бачимо вазу ліворуч, а праворуч бачимо бокал. І все це створено завдяки, ну це циліндр. Був циліндр, а ось що з нього ми можемо створити з цим модифікатором. Ця сітка має точечки чи control points. Саме вони рухають геометрію. І ось якщо цих точечок на одній лінії дві, тоді модифікатор має позначку два два два, тобто по X, по Y і по Z. три три три, зрозуміло, да? Тобто більше, чотири чотири. А ось модифікатор у вигляді бокса може бути і у вигляді циліндра, кругла форма чи прямокутна. Але тут можна додавати і більше контрольних точок, чим максимальна чотири кількість. Запам'ятайте цю абревіатуру F F D. Ми зараз будемо з нею працювати. Старт нашої роботи ми почнемо во в'юпорті перспектива. На всяк випадок перегляньте внизу, щоб у вас була сітка десять міліметрів. Grid дорівнює десять кома нуль міліметрів, міліметри, щоб у вас одиниці виміру не збилися. Ну і тут я теж зроблю правою кнопочкою миші Grid, Home Grid, ставлю так, щоб вона була повністю без обмежень. Є. І так, перший наш об'єкт — це буде циліндр. Обираємо, ставимо в центрі координат і його налаштовуємо. Edged Faces обов'язково вмикаємо, режим, котрий нам дозволяє бачити меш так званий. Тобто лінії на поверхні, вони цілком утворюють так, такий меш. Це як сітка ліній на поверхні будь-якого об'єкта. І тепер переходимо до налаштувань цього циліндра. Нам потрібно перейти во вкладку Modify, виставити радіус сорок міліметрів, а за висотою буде сто п'ятдесят міліметрів.
Я даю вам умовні такі значення, вони нічого не відносяться, так, щоб пропорції були. сорок, сто п'ятдесят. Кількість сегментів по висоті, хай сегменти. п'яти буде замало. Тому, будь ласка, давайте ми виставимо більше. Скільки? сорок. Саме сорок сегментів по висоті, хей сегменти, нам потрібно, щоб були, щоб він краще деформувався. І визначимося з координатами. Обираємо інструмент Select and Move і внизу X, Y і Z ставимо усі нулі. Ось у нас така формочка готова для роботи. А тепер давайте до опції Modifiers, модифікатори, знайдемо розділ Free Form Deformers. Спочатку потренуємося. Виберемо перший модифікатор, котрий має контрольні точки по дві на кожній стороні. два, два, два. Щоб познайомитися, як цей модифікатор працює. Так і є. З'являється помаранчевого кольору габаритна у вигляді бокса, така сітка. У неї є вузли. Ось ці вузли, якщо їх обрати, зараз ми не зможемо їх виділяти. Вони просто-напросто недоступні. Щоб можна було вибрати узли, вони мають назву Control Points, потрібно у модифікатора така додаткова кнопочка, і там є можливість знайти і виділити заголовок Control Points. Саме тепер ми можемо ці точки виділяти. Точку можна виділяти одним дотиком, чик, і тоді є у нас інструмент переміщення. Наприклад, я його вниз по вісі Z починаю опускати, з'являється зовсім інша форма. Дуже нагадує свічку. Якщо ви зробили і вам не подобається, в модифікаторі є рятівна кнопочка Reset, тобто оновити до попереднього вигляду. Також Control Points можна виділяти групою. Ось я виділяю рамочкою, і вони всі зараз виділені. Як зрозуміти, наприклад, опорна точка в центрі залишилась, і вони стають трошки жовтими. Дивитесь, жовтенький. Чик. Так виділяю, він жовтенький, а так скидую виділення помаранчевий. Тобто на це теж звертайте увагу. А коли виділена група, їх теж можна рухати. Наприклад, вправо, вліво, reset. Наприклад, вниз, reset. А можна ще обгортати інструмент Rotate і починаю його закручувати. Джик. І ось зараз давайте зробимо таку цікаву штуку. Ми знаємо, що є модифікатор Lattice. Ми його зараз застосуємо, Lattice каркас. І поставте вузли joints нуль міліметрів, радіус розділу struts, прутики один міліметр.
І ось така цікава вийде у вас дуже схожа на корзинку формочка. І також їх можна ще, окрім переміщення і розгортання, ще стягувати к центру чи навпаки. Я обираю зараз верхню групу, обираю інструмент Select and Uniform Scale. Можна розширити чи навпаки звузити. Тобто ми ці точки, вони до центру сходяться чи навпаки розходяться. Тепер нам потрібно що? Прибрати ці два модифікатора і застосувати новий F F D. Зараз як прибрати модифікатори? Смітничок раз, Lattice теж приберемо, смітничок два. Щоб у нас знов циліндр став таким, як був до цього. І зараз ми будемо вазочку робити. Ви зрозуміли, що у нас циліндр зараз рівно, формочка у нього. Будемо робити деформацію саме в проекції фронт. Тут нам краще швидко обирати Control Points групою. І Control Points у нас буде не два і два, у нас буде забагато. Ось як я їх малюю, ми їх додамо по висоті, поставимо десять. Кількість Control Point буде десять штучок. Перший, другий, третій і так десятий. І ось будемо обирати поступово. Спочатку одну групу оберемо і інструментом саме Scale ось цим будемо стягувати до, чи до центру, чи навпаки від центру. Тут, наприклад, від центру будемо розширювати, а тут навпаки звужувати. Нам потрібно обов'язково створити таку форму, як нагадую на цьому референсі. Оберемо F F D циліндр, тому що він співпадає з формою циліндра. Ви зараз навіть побачите, як виглядає сама сітка. І ось тепер, щоб краще працювати з цим об'єктом, як я і вам попередньо і казав, переходимо до проекції фронт. Саме тут у нас буде повний контроль. Модифікатор F F D циліндр. Давайте подивимося в налаштуваннях. В нього є кнопочка Set Number of Points, тобто встановити кількість контрольних точок чи додати. Нам потрібно, коли з'явиться нова табличка, тут знайти по висоті height. Висота тут раз, два, три, чотири. Давайте встановимо десять. І натиснемо кнопочку ОК. І маніпуляторів дійсно стане більше. І ось нижня частина, ми почнемо знизу. Нам потрібно зараз обрати рамкою, ось як я обираю, усі, повністю усі Control Points, котрі розташовані знизу. Візуально ви так не побачите, як вони виділяться, вони там не змінять. Але якщо ви це зробили, не забудьте, будь ласка, виділіть Control Points в налаштуваннях.
Розкрийте у модифікатора трикутничок і там вже оберіть розділ Control Points. Тоді ви зможете виділяти їх таки, вони будуть жовтого кольору. Обираємо тепер інструмент, нам потрібно не переміщення, не хрестик, а інструмент Select and Uniform Scale, тобто обрати і змінити форму, тобто звузити чи розширити. Тут уважно подивитись, що буде е, світитися трикутничок. Це значить, що він буде усі сторони X, Y і Z враховувати. Якщо прямокутничок, він буде тільки дві сторони деформувати. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб усі. І тепер ліву кнопочку затискайте і починайте вниз переміщувати мишку. Так, щоб ви побачили, що почало формуватися донишко. Далі можна за ним другу групу теж підтягнути, щоб воно якось вирівнялось. Модифікатор дуже творчий, візуально, як воно буде співпадати з зображенням. Ось зараз я зробив тут другу групу. Тепер третя пішла вже розширюватися. Третя. Четверта, теж буду розширювати її. П'ята, шоста. А ось починаючи з сьомої, вже можна буде навпаки стягувати до центру. І ось тепер я беру один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось тепер сьому групу обираю і починаю стягувати до центру. І за неї стягую інші, восьму, дев'яту. І ось тепер ваза почала вже формуватися. Можете щось доробити, можете декілька точок знов-таки вирівнювати. І ось останню можна навіть взяти інструмент переміщення і витягнути вгору. Ось так теж воно працює. Ці можна витягнути вгору. Головне, щоб у вас виділялась група. От у мене яка вазочка вийшла. Щоб завершити роботу з цією амфорою, я навіть вже її амфору називаю, нам потрібно її розрізати. Достатньо тепер застосувати модифікатор, який ріже. Знаходиться вже в нам відомій групі Parametric Deformers і модифікатор Slice. Його потрібно підняти до самого верху, Slice Plane. Теж у модифікатора обираємо його рамку розрізу. Тягнемо вверх, залишить на передостанньому рівні. Саме тут зробимо Remove Positive. І ось тепер у нас з'явилось. Останнє, що додаємо, так я б хотів би, щоб ви додали модифікатор Shell, товщина стінки, і поставили, нічого не змінювали, один міліметр Outer. Все, вазочка готова. І виділив рамку Slice Plane. Саме так тоді вона б...
Я так і зробила.
І тоді вона буде дивитися, як вона може бути ще зроблена. Так може бути залишитись. Так можна зробити. А можна, до речі, можна і нахиляти її. Ось так можна розрізати. Краще, щоб у вас була така формочка. І щоб е, ваза була все ж таки більш гладка, не вистачає ліній, як ви гадаєте, де саме? Там, де вони проходять по вертикалі. Ну, я маю на увазі нашого циліндра. Ось ці лінії, вони розташовані в самому нижньому рівні, переходжу на циліндр. І ось кількість сторін, side, сторони вісімнадцять. Саме якщо їх збільшувати, вони будуть робити більш гладку форму. Я до тридцяти дійшов. А якщо зменшувати, теж буде цікава формочка. Ось я зробив сім. Теж вазочка вийшла. Ми можемо різні вази робити. Різної форми, закруглене. Ну, це саме на ваше бажання, як ви ставите, так його і. Ну, ось вазочка готова. Ось такий бокал. Бокал, ножка, кількість опорних точок, ну, кількість control points ми зараз збільшимо. У нього радіус п'ятдесят залишаємо, а висота двісті. Кількість сегментів тут двадцять можна залишити. А модифікатор Free Form Deformers ми оберемо F F D циліндр. А кількість сегментів тут все ж таки, ось по висоті ми бачимо чотири, раз, два, три, чотири. От саме по висоті нам треба збільшити кількість сегментів, тому що тут недостатньо буде, щоб зробити більш складну форму. Ось розділ Set Number of Points. Встановити кількість контрольних точок. І з'явиться табличка Set F F D Dimension. Dimension – це напрям. І ось те, що я казав, висота height. Ось ці control points, тут чотири. Я ставлю п'ять, шість. Давайте я поставлю вісім, щоб вони в два рази збільшились. Це дасть можливість більше робити деформацію. Підтверджую і переконаю, що їх дійсно стало вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і останнє вісім. Звісно, проекція фронт. Тут тільки воно і буде краще контролювати деформацію. Я спочатку з нижньої частини почну. Вибираю Control Points.
У модифікаторі виділяю цю позицію. Перший рядочок рухати не буду. Я виділяю рамочкою другий рядочок. І розміщую його ближче до першого. Це в мене буде підставочка під бокалом. Поки що я їх не рухаю, тільки змінив положення другого. Тепер мені потрібно третій і четвертий, вони будуть відповідати за те, що буде, яка товщина буде у ножки. Саме ось цей розділ. Я його, ну, рамочкою виділяю два, третій і четвертий рівень. Обираю масштабування. Тут за рахунок масштабування все працює. І стягую їх до центру. Дотягнув до центру. Ну, не так, що вони в точку зійшлись, хоча б якийсь там відстань залишились. А потім окремо кожен рівень, наприклад, третій, я його виділяю і починаю вниз переміщувати так, щоб вони один від одного відділилися. А потім ще виділяю, звужую більше, так, щоб вона більш тоненька була. Так. Тепер знов таки зменшу і тут розтягну. Ось такий можна бокальчик зробити. Тут можна розширити і тут розширити. Ну і залишається вже корпус самого бокала. Тут поступово рівень за рівнем. Ось так я розтягнув. Трошки сплющу. І можна різну форму. Ось такий бокал для одного напія, для іншого. Ну, давайте спочатку зробимо циліндр. Знов таки <laughs> циліндр. Можна, до речі, цей взяти, ну, щоб не створювати новий. На циліндрі краще він працює, ще два модифікатора. Копія незалежна, і у цього модифікатора, ну, у цього циліндра я повністю все видалю. Тільки циліндр залишається. Кількість сегментів можна залишити двадцять. Два модифікатора. Перший модифікатор, він звужує форму. Він знаходиться в розділі Parametric Deformers, його назва Taper. Taper, Taper. І він як конус працює. У нього є параметр Amount, він розширює чи навпаки звужує тільки одну сторону. Поки що нічого нема такого. Ну і що, звузив да звузив. Ми можемо цей Free Form Deformer зробити. Але в нього є можливість, як у модифікатора Free Form Deformer, розтягувати бокові сторони. Curve. Curve – це крива лінія. Тобто ось ці бокові лінії деформації, якщо їх буду збільшувати, воно буде розтягувати, чи навпаки звужувати.
Ну, це все, на що він здатен. Тобто така нескладна форма, він буде стягувати чи розширювати. Ну, а можна, щоб, наприклад, зараз я побачив, що ви вдалося вам зробити, давайте такий коготок зробимо. От зараз я його amount зменшу, його параметр так, щоб верхній край був повністю почти як в точечку зайшов. Тут у мене вийшло мінус нуль дев'яносто дев'ять, а curve навпаки його сплющу так, щоб він був стягував к центру, і бока у нього буде такий кривий. Далі я візьму масштабування інструмент, інструмент Select and Uniform Scale, і тільки одну вісь, или X, или Y. Я його сплющу, так, щоб була вона така дуже схожа на шип. І його потім модифікатором вже відомим Bend, я його нахилю. Ось такий буде коготочок. Ну, можливо, я його сплющив сильно, але хочу, щоб у вас вийшло, ну, тоді з іншого боку. От такий. А тепер я беру його точку опори і виношу по вісі X будь-яке місце, так, щоб тут була центр копіювання по колу. По колу. Нагадаю, де опорна точка у нас зміщується? Це в командній панелі третя кнопочка «Ієрархія». Плюсик ми щось створюємо, Modify щось, те, що створили, налагодимо його параметри, модифікатори додамо. А третя кнопочка, і тут є команда Affect Pivot Only. Affect – це перемістити pivot, опорна точка. Я його зміщую на декілька міліметрів вліворуч, для того, щоб потім його я мог масштабувати по колу. контрол зет. Масштабувати, перепрошую, копіювати. Array, Tools, Array, те, що ми робили на минулому занятті. Preview, Reset, щоб скинути попередні налаштування, і починаю його розгортати по відносно Z. Ось копії я його можу так розташувати. Якщо десять копій, триста шістдесят на десять, я отримую тридцять шість градусів. У мене виходить вже така цікава форма. Оп. А, і копії потрібно перед-, переконатися, що ви робите залежні. І ось тепер полягає в цьому, це така параметричне моделювання, коли ви за рахунок зміни параметрів можете отримати дуже цікаві ефекти. Так зроблю, потім taper, теж його Буду змінювати форми. На жаль, тут ось це масштабування не працює на формах, котрі тут е, є. Так воно, хоча і залежна копія, але саме цей інструмент, він не впливає на оригінал. Ну, це нам і не потрібно. Саме ж головне, цікаво, як виглядає в групі копії. Таку можу зробити форму. Звужу, збільшу у циліндра висоту і так далі. А коли я все це об'єднаю в групу, група, і до групи я додам Free Form Deformer. Можливо, це вже перебор на сьогодні, але <laughs> все ж таки результат хочу. Ні, я краще F F D добавлю трієчку. F F D трієчка. І вона, ця, цей модифікатор буде вже впливати на групу. Обираю Control Points, наприклад, середні всі точки виділив і розширюю їх, чи навпаки звужу. А верхні вибираю, витягну. Поки що я демонструю просто результат якийсь. Ось під, підставка під, під якусь стільницю. Наприклад, це буде циліндр. Я його розміщу по центру, можна це в проекції топ відкоригувати. Поки що без особливої прив'язки. І по висоті по Z піднімаю нагору. Звісно, радіус можна збільшити. Ось такий цікавий буде підставка під стол. А на ньому вже бокали. Я, як завжди, бажаю вам гарно і відпочити, на... набратись багато нових сил в подальшому. Ну і завжди бажаю вам берегти себе, гарних мирних ночей і на все добре. Буду з нетерпінням чекати вас наступний тиждень в суботу. Тому до побачення.
Дя- Дякуємо, до
Дякую,
Дякую,
побачення,
до побачення.
гарного дня.
гарного дня.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Спасибо, до свидания.